15-річна Аня з дитинства бореться із хворобою. У неї спінально-м'язова атрофія. Постійну реабілітацію дівчинка проходила у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Вона однією з перших отримала тут дозу препарату «Спінраза».
Я дуже щаслива, хоча не до кінця, мені здається, ще вірю в це, тому що як мама в суботу чи це в п'ятницю сказала мені про це, я більше переживала, чи вивчила я репетиторство з історії України. А вже вчора зрозуміла, що це справді, що це відбувається зі мною.
Окрім Ані, укол зробили ще двом пацієнткам. Серед них Марта Пащак. У неї виявили діагноз у 3 роки. Рік тому дівчинка перестала ходити. Після ліків, каже, почувається добре.
Мамі подзвонила лікарка і розказала. Я була дуже рада, я до останнього не розуміла, що відбувається. Так навіть уявити таке не могла.
Спінально-м'язова атрофія – це генетичне захворювання, при якому м'язи в усьому організмі поступово слабнуть. У світі є 3 препарати, що застосовують для лікування дітей зі СМА. Серед них «Спінраза». Це дороговартісні ліки. Один флакон коштує понад 100 тисяч доларів. Західноукраїнському дитячому медцентру препарат передали благодійники. Ліки здатні покращити якість життя людей зі СМА.
Це життя моє, повноцінне життя моєї дитини. Цей укол. Все. Як не бути щасливим? Ну, життя подарували дитині.
Мріяли, тому що в світі воно існує вже кілька років. А в Україні це, можна сказати, перші випадки, коли діти отримали лікування. Звичайно, це була мета – отримати це лікування, тому що воно зупинить, саме головне, це зупинить прогрес захворювання, і ті навики, які залишилися в Ані на даний момент, вони в неї збережуться.
Препарат «Спінраза» вводять за допомогою ін'єкції в спинномозкову рідину через поперек. Ліки потрібно приймати впродовж усього життя. Перші 4 дози з інтервалом у 14 днів. Далі – що 4 місяці.
Ми готувалися в Польщі, проходили стажування, бо техніка введення ліків є доволі непростою. Вони вводяться, власне, в спинномозковий канал інтратекально, і це не є так зовсім просто.
Зі слів педіатрки, лікування від СМА потребують 26 дітей із Львівщини віком від 2 до 18 років. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини, Львів.